Добрий вечір. Хочу розказати про свій торцовочний стіл під пилку торцовочну Metabo двісті шістнадцять. Ну, це вже більш новіша модель. Одну таку старішу моделі я успішно вбив, так як багато різав рейки кілометрами. А плавного пуска в ній, в цій пилці немає, що в старій моделі, що новіші. Дуже часто приходилося її включати, виключати. Ну і злизало шліци на валу двигуна, і стала вона непотребом. В цю вже я пилку вмонтував плавний пуск завдяки інтернету, Ютубу. От вона вже заводиться трошки не так дергає. От, чути, що вже не так вона дергає. Е, вивів шланг під стружку відсос, який успішно колись, верніше, за смішні гроші купив на O L X. От, е, сам стружкосос запускається. Опа. Ага, от. Запускається е, від дистанційного управління. Е, оцю нову модель вони, виробники позиціонують, що в неї дуже хороше видалення стружки і пил, пилу. Ну, я не замітив, що сильно вона хороша, вони там щось там вкрали, ні, запозичили ідею в Боша, кажуть. <laughs> Ну, що тільки добре тут стало, те, що лазер, лазер, вони вперед його винесли, і він не закидає стружкою. От. Для, вся моя техніка, вона, яка є в майстерні, вона заточена під мої процедури. І ця також, так як я, мені її висоти і довжини, так як вона з протяжкою, ця пилка вистачає. Навіть деякі процедури тут класні є, що можна, наприклад, якийсь вибрати паз чи ще що. От завдяки от такому висовується воно і ограничителю, і можна, можна совати паз якийсь. Не треба на, там, на циркулярній пилі це шукати, чи там фрезером.
Е, значить, сам стіл вмонтований такий алюмінієвий профіль станочний, на нього лінійка, коли приклеєна, приклеєна, так шукав лінійки. Вони хотів, хотів ще з лівої сторони зробити, зробити отакий, такий, таку ж, е, е, такий, е, лінієчку, такі з опором, але лівої, правої, праву знайшов лінійку, лівої немає, у нас немає виробників. Прийшлось купити рулетку, от, вирізати з неї кусок лінійки і приклеїти. Упор він рухається, от, зажимається. Для того, щоб мені зручно було і видно хорошо лінійку. У мене тут вмонтований зверху світильничок. От, недорогий, досить, як не дивно. шістдесят гривень за нього дав. Він трошки навіть рухається, можна його вперед посунути, там назад посунути, залежно, щоб видно було мені цифри. От. Досить таки точний, упор добре зажимає. Ось суха, сухарчик там стоїть. От. Під рукою мішок повішений на два гачечки. І е, трошки за, за високо він трошки якби зроблений за високо. Е, чуть-чуть там на п'ять сантиметрів від норм, для того, щоб в мене фрезерний стіл з, з, з ручним фрезером міг туди заходити під, під сам стіл, щоб я міг його при нагоді витягнути і щоб він мені тут не мішав під ногами. От такий столик, може кому пригодиться ідеями.